Берег Черкаського моря перетворився на будівельний майданчик. На митниці прямісінько на піску ростуть споруди з каменю та цегли, а їм до пари ще й парковка. Такий урбаністичний краєвид із вікон занепокоїв мешканців будинку навпроти. Про це вони листом повідомили ВІККА Новинам. Люди впевнені, коїться щось незаконне. Наша Вікторія Курченко з'ясувала, що таки мають рацію.
Пляжний сезон завершився, зате розпочався будівельний. Прямісінько на піску по вулиці Героїв Дніпра ростуть дві капітальні споруди. Над Дніпром нависла кам'яна фортеця, усередині, як у лабіринті. Розміри теж нескромні. Повсюди тут просторі арки, крізь них добре видно інший новобуд, цей уже із цегли та з добротними підмурками. Ніде й згадки писаної немає, що то буде. Зате знають охоронці, вони саме ладнають шлагбаум на новій парковці. Тут теж до того був пісок.
Чули спорткомплекс? Ну таке, душові, роздівалки, щось там перекусити, столовка якась. Отаке нам говорили.
Усю цю ділянку ще три роки тому міська рада віддала в оренду приватнику на сорок дев'ять років. Дотепер, кажуть у департаменті містобудування, претензій до орендаря не мали, бо той навів лад на пляжі.
На даній земельній ділянці повинно було бути розташовані поля для гри у пляжний волейбол, футбол. Тому що все, що там робиться на сьогоднішній день, на мій погляд, це просто, я не знаю, просто безпреділ.
Солідарні з посадовцем в обласній держархбудінспекції. Щоправда, перевіряльники розгледіли новобуди не відразу, а як ті були у поверх заввишки. Зате вже оштрафували власника на сто сімдесят тисяч гривень. Ще десять із нього візьмуть за те, що попервах вимогу зупинити будівництво проігнорував.
Тут не то, что не было никаких дозвільных документов, тут не было и исходящих документов, так называемых містобудівних умов, которые выдает архитектура Черкасской міської ради на проект, то есть это основа для проектирования. То есть почем строят люди, непонятно.
Ми неодноразово зверталися до міської влади нашої, да? І ну, були так, на російській мові сказати, такі відтер-, відтермінування, знаєте, ось, ось роздивимося питання, ось там будемо чекати яких-то змін в забудові, може, прибережної смуги там, чи Дніпра. Це можна чекати, це три, п'ять, вісім років, десять років.
Нетерплячий директор фірми-орендаря запевняє, проект забудови пляжу він має, із собою просто не взяв. Чоловік пояснює, разом із інвестором стараються винятково на благо відпочивальників і спортсменів.
Незрозуміло одне, ви знаєте, задаєш собі питання, що поганого ми робимо. Отаке враження, що ми десь, знаєте, якийсь будуємо, я вибачаюся, або наркокартель, або бордель. Незрозуміла позиція.
Натомість така позиція приватника незрозуміла природоохоронній прокуратурі, бо на березі так близько до води не те, що будувати не можна, навіть парковка табу, каже прокурор.
В разі встановлення е, факту порушення вимог земельного законодавства, тобто будівництво або інше е, порушення, воно тягне за собою відповідно розірвання договору оренди земельної ділянки. Є підстави для розірвання договору оренди земельної ділянки. І в подальшому відповідно приведення земельної ділянки у належний стан. Можливо, за результатами перевірки навіть прок- е, прокуратури е, буде підготовлена позовна заява до суду.
Чи зрівняють цей будмайданчик із піском, стане відомо за кілька тижнів. Тоді має завершитися прокурорська перевірка. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.